Всім привіт! сто, двісті п'ятнадцята доба війни. Фактично сім повних місяців Україна веде боротьбу за своє існування. Це найбільш тривала війна після Другої світової і найбільш кривава на нашій землі. Але у нас іншого шляху немає. Або перемогти у цій війні, або Україна зникне разом зі всіма українцями. І тому е, про те, що ворогу, російським окупантам не потрібна Україна, свідчить про те, як вони себе поводяться на окупованих територіях, як вони знищують повністю всю інфраструктуру, як на окупованих територіях, так і е, тих територіях, які вони не змогли захопити, що вони залишають після себе, після відступу, після того, як ми їм даємо трошки причухана, і вони відступають. І тут уже мова не йде про те, що вони хочуть миру, змінити наше керівництво і е, повернути Радянський Союз. Суть російської агресії – це знищення України і знищення українців. І навіть якщо ви там якось там Путіна підтримуєте, то ви йому нахер не потрібні. Йому потрібно ваше знищення. І він робить усе, що від нього, що він може зробити. Ну от, оголосив мобілізацію. Пам'ятаєте, от ще вже пройшло скільки, чотири чи п'ять днів про оголошення мобілізації в Росії. Навіть виступав після е, Путіна Шойгу, який спочатку сказав, що буде е, мобілізовано десь триста тисяч військових. До речі, цікавий факт. Після е, опублікування цих цифр триста тисяч військових з'явилися цифри, плани АвтоВАЗу на дві тисячі двадцять третій рік, і там теж фігурує цифра триста тисяч. Ви пам'ятаєте, багато роликів численних були про те, що родичі загиблих російських окупантів отримували компенса-, у вигляді компенсації, купляли собі Лади Каліни, там, ну, іншу непотріб автомобільний під назвою ВАЗ. Так от, триста тисяч ВАЗів і триста тисяч мобілізованих, за словами Шойгу, щось дуже-дуже дивно співпадають ці цифри, як то кажуть, на Росії совпадіння? Ні, не думаю. Але то таке. Е, інше вже появилось, е, що у засекреченій частині указу Путіна фігурує цифра мільйон двісті. Насправді, скоріш за все, ця цифра взагалі нічим не обмежена і будуть е, мобілізовувати стільки, скільки зможуть.
І що ми бачимо? Що російський народ, який по телеку дивився, як їх кадрова армія тут потроху зникає під е, ударами Збройних сил України, вони вдруг зрозуміли, що тепер війна заходить майже в кожну родину. І почалися істерики, де, де покуди там навіть драки, бунти невеличкі. Але більше що робить? Або тікає, або ховається. Росія фактично єдина країна, де власне населення якої, після того, як ця країна напала на іншу, намагається втікти. Не та країна. Да, у нас українці теж виїжджали, але зараз масово дуже багато хто повернувся, і багато людей, які спочатку думали, що все, край, бачать, що Україна таки перемагає. Бачать це не тільки українці, які виїхали, бачать це і в Європі, і у світі. І коаліція навколо України зараз вже налічує понад майже шістдесят країн світу. Славнозвісні Рамштайни, ви бачили, виходять, збираються. Це керівники силових органів країн, які підтримують Україну. Багато нової зброї в Україні з'явилося, ті ж Хаймарси. От нещодавно з'явилося інтерв'ю Зеленського, де йдеться про НАСАМС, це систему П В О, і це робить нас ще більш потужними у цій війні. Тобто російська армія потрошечку стає слабшою під час цієї війни, а українська стає сильнішою. І це незважаючи, що наші хлопці теж гинуть в немаленьких кількостях, але не співставних з російськими втратами окупантів. Ці втрати окупантів вже наближаються до відмітки шістдесят тисяч, кількість втраченої там танків там понад дві тисячі, там, ну, такі цифри, які складно уявити, напевно, на пів Європи стільки танків немає, скільки вже було знищено в Україні. Росія досить добре налагодила ленд-ліз для української армії під час відступу під Ізюмом і залишила дуже багато трофейної техніки, цілої неушкодженої або ушкодженої з мінімальними там проблемами, які наші військові ставлять на облік, заводять і вже використовують для ворога. Тобто ми повернемо вам ваш ресурс, особливо ваші боєприпаси, але є нюанс. І цей нюанс дозволить нам знищувати ворога, мобілізований, не мобілізований. До речі, як на мене, ця мобілізація в Росії, це свідчить про те, що у них Вкрай напружена ситуація на фронтах, і будуть затикати дирки цими мобілізованими там, де можна. Вже пишуть про підрив цілого ешелону з мобілізованим у Луганську. Ну, побачимо, що підтвердиться ця інформація, не підтвердиться, але говорять, що про дуже велику кількість двохсотих, трьохсотих там луганських серед тих, хто приїхав на війну і був мобілізований буквально от за цей останній тиждень. Ну, така судьба російських окупантів. Ви або тікаєте з країни, або тікаєте від мобілізації, або не йдете воювати, або здаєтеся в полон, або повертаєтесь на батьківщину у мішках у вигляді або цілих частин тіла, або окремих її шматків. Така от вас доля спіткає в Україні, тому що ми боронимо свою землю і будемо її боронити. І якщо ми це припинимо робити, Україна зникне, зникнуть українці. А ми край цього не хочемо. Краще зникайте ви. І ворога будуть знищувати повсюди. Українська армія це довела і доводить кожного дня. Тому допомагаємо Збройним силам, віримо в перемогу, якщо хтось ще не повірив. От подивіться, що як вірять у перемогу З С У ті ж хасіди, які, от, до речі, вітаю вас з Рош Хашаном, які от хасіди приїхали святкувати свій Новий рік на могилу е, свого наставника Цодіка Нахмана у буремний Умань, де кожного дня може прилетіти ракета. До речі, у тактиці російських військ пішли зміни після появи іранських дронів. Вони стали менше застосовувати ракети, стали більше застосовувати іранські дрони камікадзе, вони ж дешевші, ніж ракети. Ракет вже стає у окупантів значно менше, ну і дронів теж стане менше. Ну а як з ними боротися, ми ж теж знайдемо і збиваємо ми їх уже не поодинокі випадки, а вже систематично. Тому кардинальних змін у війні вони не принесуть. Так і як і обстріл ракетами інфраструктури України. До речі, от бачите, як вони намагаються не стільки військових знищити, скільки знищити інфраструктуру, бо ж йде зима, і хочуть, щоб ми на коліна, щоб без російського газу ми не змогли прожити. Ми проживемо без російського газу І у нас, по-перше, є власний газ, а по-друге, наші партнери нас не кинуть, і у тих же США запасів газу вистачить і на нас, і не тільки на нас, але й на всю Європу. А от Росія залишиться без своїх ринків збуту, і вона вже їх втрачає повним ходом, і це суттєво зменшує їхні здобутки фінансові для того, щоб фінансувати цю війну. А значить, ворог стає слабше. Тому, ще раз, віримо в Україну. Ми потроху рухаємося до перемоги. Обов'язково зустрінемося на параді перемоги. До речі, не забувайте підтримувати мене, наш підрозділ, наш мій канал і другі підрозділи Збройних сил. Зустрінемося у нових випусках, обов'язково на параді перемоги. Слава Україні і до наступних випусків. Bye-bye!